Друзі, всім привіт! Мене звати Аліна, і в мене нова рубрика на каналі «Історії з Reddit». Я буду читати історії, які я відібрала, бо вважаю, що вони цікаві і вам теж треба їх узнати. А ви будете слухати. Це історії реальних людей. Можливо, я буду розповідати також свої, якщо вони будуть в тему. І пропоную почати, але спочатку ми зробимо оцю красоту. Угу. Все. Я вважаю, що ми можемо тепер повне право маємо почати. Отже, перша історія, вона зв'язана із другою історією, тому що її писав один чувак. Тож починаємо. Давайте почнемо. Мене звати Рік. Я родом із Перу. Тому, будь ласка, вибачте за мою граматику, але я хочу поділитися цією історією, яка повністю змінила моє життя. До речі, я не намагаюсь нічого проповідувати, це 100% правда і це моя історія. Коли мені було 27 років, я переживав найтемніший період свого життя. Моя дружина залишила мене, я почав пити більше, ніж зазвичай, почав вживати наркотики і залишився без грошей. Через це мені довелось переїхати до будинку мого брата. Я почувався таким самотнім і депресивним, що серйозно думав, що моє життя зруйноване. Однієї ночі я згадував своє дитинство і те, як сильно вірив у Бога. Але тепер я думав, що Бог просто забув про мене. Тієї ночі я почав молитися і сказав: «Господи, будь ласка, мені потрібно знати, що ти існуєш. Я хочу, щоб ти заговорив до мене, тому що я хочу знову вірити в тебе. Але я не хочу бачити нічого на кшталт ангелів чи чогось такого, бо це мене налякає». Ось що я сказав. І дійсно мав це на увазі всім серцем. Пройшов приблизно тиждень, і я зайшов до найближчого магазину, щоб купити якусь підробну траву, на яку підсадив мене один друг. Здається, це було те саме, що всі тоді курили. К2. Я повернувся додому і збирався вчити матеріал до іспиту, але подумав, може, трохи покурю, а потім почну. Я зробив це, і нічого доброго не вийшло. Я зовсім не зміг зосередитися, тому вирішив, може, просто займусь пранням, бо я занадто обкурений, щоб вчитися. Я пішов до шафи і почав нюхати весь брудний одяг, що лежав на підлозі, бо вже не розрізняв, що чисте, а що брудне. Це був справжній безлад.
Я взяв брудну сорочку, понюхав її, і раптом я відчув щось дивне, ніби входжу в транс. Мій розум почав пульсувати, я кілька хвилин дивився на двері, а потім сказав уголос: «Чорт, чувак, ти наркоман, ти наркоман, ти наркоман, ти наркоман». Тоді мене осяяло. Я відчув, ніби хтось інший це каже. Я відчув, ніби моє тіло і душа говорять мені, ніби вони зляться на мене. І тоді все змінилося. Я відчув силу, яка взяла під контроль мій розум і тіло. Щось змусило мене почуватися, ніби я комаха, яку ось-ось розчавлять. Я сказав: «Гаразд, гаразд, гаразд. Я вірю, вірю, я вірю». Я повторював це, бо мав приголомшливе відчуття більше за всесвіт, щось, що змушувало мене відчувати себе таким маленьким і наляканим. Але водночас це було схоже на те, коли твій батько дуже розчарований і сердитий на тебе, кричить на тебе. І в цей момент я зрозумів, це Бог. Це Бог говорить зі мною. Не словами, а прямими повідомленнями «вір, вір, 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 вір». Я впав на коліна і почав казати «Я вірю, я вірю, я вірю» хвилин 10, доки не відчув це серцем. Я отримав те, про що просив. Бог заговорив до мене й дав зрозуміти, що він незадоволений тим, як я живу. Бо щойно я перестав повторювати «я вірю», він сказав мені: «А де решта?» Маючи на увазі решту К2. Тому я взяв усе, що в мене залишилося, вийшов на вулицю і викинув це на газон. Потім пішов прогулятися своєю вулицею, намагаючись заспокоїтись і осмислити, що сталося. Але коли я повернувся, відчув величезне полегшення, ніби з мене зняли величезний тягар, бо я знав у той момент, що покінчив з цим назавжди. Давайте трошки обсудимо, да? Я виховувалась також в релігійній атмосфері, і оці всі розмови з Богом, і те, що Бог до тебе говорить, це було, ну, як піти купити хліба. І раніше, можливо, я би в це повірила. Можливо, я і повірю зараз. Але мене єдине, що мене смущає, це те, що він обкурився. Типу, я думаю, якщо обкуритись, тим паче чимось неякісним, то можна не тільки з Богом поговорити, а, в принципі, з інопланетянами, з сатаною, з предками, з будучниками, я не знаю, ну, типа... Тож я дуже скептична до таких речей, тому що я можу їх пояснити.
Якщо я зустріну те, що я не зможу пояснити, це мене може зацікавити. Але, типу, коли ти обкурився К2 якоїсь, то, ну, типа, це, я думаю, нормальна тема вообще. Нічого дивного. Єдине, що дивно, це те, що він перестав після цього курити, але ми не знаємо наверняка. Коротше, якщо тоді прийобуватись, то можна взагалі сказати, що все придумано, нічого з цього не правда. Добре, давайте перейдемо до другої історії від цього чувака. Моя зустріч із Дуенде. 100% реальна. Зараз я вам розкажу, що таке Дуенде. Дуенде – герой нижчої міфології та усної традиції креолів Аргентини, злий дух. Вважалося, що на дуенде обертаються діти, що померли нехрещеними, або погані діти, що били батьків. Народна фантазія зображує їх чоловіками дуже малого зросту у великих сомбреро. Ну, я, якщо чесно, буду ними пугати свою дитину. Why not? Добре. Привіт, мене звати Рікі, я родом з Перу. Ми це вже знаємо. Тому, будь ласка, вибачте за мою граматику. Прощаємо, в принципі. Ось моя історія про те, як мій брат і я бачили дуенде. Дуенде. Коли мені було приблизно 6 або 7 років, я мав проблеми зі сном уночі і чітко пам'ятав це моторошне відчуття, що хтось був у моїй кімнаті і уважно дивився на мене, хоча я нічого не бачив, аж до того дня, коли нарешті побачив. Мій старший брат спав зі мною в одній кімнаті, але на окремому ліжку, що стояло навпроти мого. У кімнаті було лише два ліжка, одна шафа для нас обох, велике вікно і жодних дверей, що виходили до їдальні. Я знаю, це дивне планування будинку, але пам'ятайте, це Перу, і ми особливо не дбаємо про архітектурний дизайн. Отже, цієї ночі все було як завжди. Я не міг заснути, почувався наляканим і параноїдальним. Я знав, що щось було в моїй кімнаті і дивилося на мене. Я глянув у дверний проріз, і ось воно. Дуже маленька істота, приблизно 3 фути заввишки, трохи пухка, вбрана у щось схоже на чернечний одяг. Її обличчя було повністю темним, майже як чорна порожнеча. Воно не дивилось на мене й дуже повільно йшло до обіднього столу. У цей момент я дуже повільно підвівся і розбудив брата, розповівши йому, що відбувається. Він піднявся, ліг до мене в ліжко, і ми обоє це побачили. Він на мить застиг у недовір'ї, гадаю, ми обоє так зробили. Ми дивилися, як це створіння зникає з нашого поля зору. Воно підійшло до кінця їдальні й почало гратися з науковим проектом мого брата, який він залишив на столі. Це була порцелянова лампочка з перемикачем, змонтована на дерев'яному щитку.
Дуенде вмикало й вимикало її 3 рази. Після цього воно знову з'явилося в полі зору, підійшло за стілець, а потім подивилося на нас. Десь 5 секунд. Але ми не бачили його обличчя через чернечний капюшон. Воно виглядало точнісінько як персонаж Джави зі «Зоряних воєн», але одяг був білого кольору. Потім дуенде схопило стілець дуже міцно, притискаючи його все ближче до грудей і нахиляючись над ним, і тоді почало змінюватись прямо на наших очах. Воно перетворилось на пару штанів. Просто штани. Ми не могли в це повірити. Минуло хвилин 10, мій брат пішов перевірити, і ось вони. Просто пара штанів. Ми не спали всю ніч, чекали, поки мама прокинеться. Зранку ми запитали її про ці штани, і вона сказала: «Так, я щоночі залишаю пару штанів для твого тата на цьому стільці. Ви тільки зараз це помітили?» Ми не могли в це повірити. Я знаю, що бачив. Мій брат теж бачив. Ми розповіли мамі і, на диво, здається, вона нам повірила, бо через кілька тижнів нас обох хрестили. З того, що я чув, це відлякує дуенде. Напевно, їм не подобаються католицькі діти. Ось і все. Сподіваюсь, вам подобалась моя історія. Як на мене, це просто дитяча уява. Але те, що вони вдвох це бачили, це вже трошки дивно. Але буває така колективна уява. Не знаю, не знаю. Давайте до третьої історії переходити. Це третя історія. Це було просто жахливо, коли я і невелика група друзів, не більше 3-4 людей, влаштували ночівлю у мене вдома на день народження. Це було, можливо, близько 3-4 ранку. Ми всі були дуже втомлені, двоє з нас уже спали. Залишилося четверо, включаючи мене, хто ще не спав. Ми намагалися бути тихими, щоб не розбудити інших. Ймовірно, там було 3 хлопці та 4 дівчини, наскільки я пам'ятаю. Двоє з 3 хлопців, я і моя найкраща подруга, залишились не спати. Близько 4-ї ранку ми почули шурхіт за моїм вікном. У мене їх два, одне біля ліжка, одне біля шафи. Біля вікна, яке було ближче до ліжка. Саме там ми сиділи. Звуки стали голоснішими, і потім ми почули крики, які ставали все ближчими. Я одразу запанікувала і притиснулася до одного з хлопців, прошепотівши: «Там хтось є». Він відповів: «Я знаю». Тоді я зрозуміла, що це не просто мені здалося. Ми сиділи поруч зі стіною біля вікна, і я привернула увагу моїх інших друзів, тихо сказавши їм, щоб вони теж слухали. Але саме в цей момент я усвідомила, що кроки зупинилися. Я вже була на межі того, щоб розплакатися.
Я сказала друзям: там хтось є. Тоді на обличчі моєї найкращої подруги з'явився шокований вираз, і вона прошепотіла: кожної ночі я чую ті самі звуки біля свого вікна теж. Ми всі запанікували. Інший хлопець повільно встав з ліжка, щоб розбудити інших. Тим часом ми почули тихе постукування у вікно. Моя подруга пошепки сказала: він, мабуть, прийшов за мною. Я вже плакала і вирішила вибігти з кімнати. Там повітряна тривога лунає. Я побігла в передню частину будинку, щоб перевірити інше вікно. Там я побачила білий мінівен Тойота на під'їзній доріжці зі ввімкненими фарами. Моя подруга пішла зі мною, щоб зрозуміти, що відбувається. Потім вона побачила цей фургон і почала плакати. Вона сказала: це його машина, це він. Я подивилася назад і побачила, як він стоїть поруч із фургоном і дивиться на нас. Наші погляди зустрілись. Я запанікувала, коли він почав бігти до вікна. Я схопила свою подругу і відтягнула її назад якомога швидше, після чого ми перевірили всі вікна та двері, але трималися подалі від того вікна. Ми викликали 911 і розбудили мою бабусю. На той момент була вже 5 ранку, і я дуже хотіла спати. Троє хлопців узяли ножі і сиділи біля вхідних дверей, чекаючи поліції. Це була сільська місцевість в Арканзасі, тому копи їхали довго. Чоловіка заарештували, і поліція сказала, що він стежив за мною та моєю найкращою подругою протягом останніх 7 місяців, поки ми навіть не здогадувалися. Він регулярно стояв за її вікном і спостерігав, як вона спить, тому що у неї були напівпрозорі штори. Поліція знайшла понад 100 відео, на яких вона спить на його телефоні. Його випустили з в'язниці 2 місяці тому, і це сталося 4 місяці тому. Відтоді я його чи машину не бачила. По-перше, це кріпово. Це реально кріпово. По-друге, що значить випустили з в'язниці 2 місяці тому? Чому? Не мали випускати. Бля, загрози рухаються в моєму напрямку. Зараз подивимось, де вона. Поки нема. Поки нема, читаємо далі. А, розповідаю, да? У мене теж була кріпова історія. Я жила на першому поверсі, і в мене, в принципі, були штори плотні, але, можливо, я не завжди їх закривала повністю. Тобто, можливо, там була якась щілинка. І одного разу я собі сиджу і чую стукіт у вікно. У мене були решітки, слава Богу. Я підійшла до вікна і дивлюсь, стоїть якийсь мужик. І каже: в тебе таке гарне тіло. І почав казати всякі мерзості і пропонувати всякі мерзості. Я дуже сильно злякалась. Я на нього крикнула, сказала: я щас визову міліцію!
Закрила вікно, і мені було дуже страшно. Я позвала свою подружку, вона до мене приїхала. Я боялась з дому виходити, мало ли він там десь шастає, було дуже страшно. А в мене ще такий район кончений був, що там, в принципі, і днем було страшно. А це була зима, до речі. Тут темніло рано. І мене друзі проводжали додому і забирали з дому декілька днів. Потім моя подружка в мене ночувала, і ми включили гірлянду і слухали музику. І тут ми чуємо, як по вікну, отак от наче хтось проходить, і отак от вдоль стукає, отак. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ми пересрали. Ми виключили світло, виключили музику. Ми тихенько підійшли до вікна і давай виглядати. Ну, типа, зовсім чуть-чуть так з краєшку, щоб він нас не побачив. І бачимо, як ходить тіп просто у мене під вікном, туди-сюди і постукує. Нам стало дуже страшно. Ми обосрались повністю. Я подзвонила другу, кажу, блядь, тут тіп ходить під вікном, він стукає, я боюсь. Він каже, щас приїду. А це Кривий Ріг, і там, ну, в принципі, розстояння між районами дуже велике. І він з іншого району приїхав з бітою, підійшов до вікна, того чувака вже не було, але під моїм вікном стояла табуретка. Він викинув ту табуретку і поїхав. І більше я цих стуків не чула. Сподіваюсь, що той чувак просто побачив, що за мене є кому заступитись, і більше не стукав до мене. І сподіваюсь, що не підглядував. Я потім закривала просто всіми способами ту щельку, і до сих пір мені сниться, що я в малосімейці на першому поверсі, і я не можу закрити штори. Я їх завішую якимись пледами, якимись штуками, намагаюсь це все спрятати, закритись, і не можу. І це мої такі жахи, жахастики. То це може дуже нормально так травмувати психіку, якщо чесно. Бо мені, да, мені травмувало. Добре, давайте четверту історію. Дивний досвід, який ледь не закінчився смертю. Ця історія, якою б неправдоподібною вона не здавалася, є правдою і дійсно сталася зі мною. Навіть зараз, коли розповідаю її, мене охоплює холод, і вона змушує мене багато про що замислитися. Я працюю у компанії, яка виробляє та продає медичне обладнання для армії. Під будівлею, де я працюю, є закусочна, де я часто купую обід.
Але одного дня там сталося дещо дуже, дуже дивне. Як завжди, я спустився до закусочної, щоб купити обід. Там було двоє людей, які стояли в черзі, і одна жінка, яка стояла осторонь. Вона, здавалося, оглядала приміщення, скануючи його зліва направо. Вона викликала у мене дивне відчуття, але я вирішив проігнорувати це і піти за своїм обідом. Коли я почав рухатися до черги, жінка встала і підійшла до мене. Я постарався не панікувати, посміхнувся їй і відвернувся, намагаючись не звертати уваги. Зрештою, я отримав свій обід і почав виходити з магазину, коли ця дивна жінка повністю ігнорує свою чергу, підходить до мене і торкається мого плеча. Вона м'яко каже: «Привіт, здається, я вже кілька разів тебе бачила тут, приємно познайомитися». Я не міг не помітити, що на її обличчі був вимушений або трохи напружений вираз, але, будучи вічливою людиною, я вирішив підтримати розмову. «О, це приємно, я не думаю, що часто бачив вас тут», – відповів я, думаючи, що вона щось скаже у відповідь, але вона не відповідала. Вона просто дивно дивилася через моє плече на двері. Я озирнувся, спробувавши знайти тему для розмови. «Як вас звати?» – запитав я, але вона не відповіла. Мене це почало лякати. Вона все ще дивилася на двері. Я вирішив сказати, що мушу йти, і повернувся до виходу, але в той момент вона схопила мене за плечі, розвернула до себе і сказала щось настільки дивне і лякаюче, що я не можу забути це навіть зараз. «Слухай, вибач, але ти маєш мені довіритися і не виходити через ті двері». Я був вражений і бачив, що вона розуміє, наскільки я збентежено почуваюсь. Але перш ніж я встиг запитати, що вона має на увазі, моя увага переключилась на машину, яка зійшла з дороги, врізалась у металеві столи й стільці на вулиці та пробила скляні двері, увірвавшись до закусочної. На той момент у мене в голові було лише одне запитання. Звідки ця жінка знала, що мене ось-ось зіб'є некерована машина? Я отримав свою відповідь майже одразу, коли вона знову повернула мене до себе і сказала: «Гаразд, я знаю, ти наляканий і, можливо, думаєш, що я божевільна, але просто вислухай мене. Іноді я отримую повідомлення від Бога. І сьогодні він сказав мені, що тут зіб'ють когось машиною. Коли ти зайшов, я просто зрозуміла, що це будеш ти». Я більше ніколи не бачив цієї жінки, але це був один з найдивніших випадків в моєму житті. І так, це був лише один із них. Ну, блін! Як це назвати? Це інтуїція. Я не дуже вірю в гадалок, в людей, які бачать майбутнє. І ця історія, мені здається, дуже дивною, бо я не можу її логічно пояснити. Ну, я не дуже вірю, що хтось може бачити майбутнє, якщо чесно. Крім Бога. Їй Бог сказав. Ну, не знаю, блін, чесно, не знаю навіть.
Напишіть, що ви думаєте. Напишіть, що ви думаєте. Ой, боже, це п'ята історія. Ладно, давайте спробуємо в цей раз 4 історії. А якщо цей формат зайде, якщо я побачу, що він цікавий людям, то я буду записувати ще. Ми можемо обирати теми, наприклад, якась індульгенція, коли людина зізнається в своїх гріхах, про які не може розказати нікому. Там є такі сабреддіти. Або, наприклад, невдалі побачення, або, наприклад, про привидів, або, наприклад, загалом там багато тем, які дуже цікаво прочитати і які дуже цікаво обсудити. Тож, якщо сподобалось, будь ласка, ставте лайкос, будь ласка, бо в мене вже болить рот, якщо чесно. Стільки розмовляти, я в житті стільки не розмовляю, я просто не розмовляю стільки в житті. Підпишіться на канал, будь ласка, буду вдячна дуже сильно, якщо хочете. Поставте лайк, дуже прошу, поставте лайк, будь ласка, щоб YouTube трошки просував мої відео і показував іншим людям, тому що поки що мої відео бачать тільки мої друзі, знайомі. А мені хочеться трошки, щоб і інші теж побачили. І напишіть, будь ласка, коментар. Можливо, я б хотіла дуже, щоб в мене було багато підписників, щоб я могла питати у них всякі історії, і вони мені розповідали це анонімно. І я зачитувала це на своєму каналі. Це я так хочу, це я так мрію, це мені було б вообще класно, якби так було. Але поки не так, ви можете написати свої думки з приводу цих історій, або написати, можливо, у вас було щось подібне, або не подібне. Можете написати якусь свою історію, я її збережу, і коли в мене накопичаться історії, я зроблю відео з історіями від моїх підписників. Домовились? Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. До речі, в мене новий мікрофон, дивіться, такий. Це мені мій чоловік Дімулечка купив. Отже, все, тоді пока. Тоді пока.